Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Сьогодні 1 червня, субота. Ми знаходимося на Рівненському авторинку. Як завжди, буде огляд недорогих автомобілів вартістю 3-4 тисячі з автоматичною коробкою передач, сімейних автомобілів, кросоверів. Не забуваємо, що відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а також подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. Новий сайт rvavto.com.ua. Заходимо, реєструємося, подаємо оголошення. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім позитиву і приємного перегляду. І так, поїхали. Гольф четвертий, 1,4 бензин, п'ятидверний, хетчбек. Вартість 4300. Контактний номер 098 04 159. Компактний автомобіль Volkswagen Fox 2010 року, 1,2 газ, бензин. Вартість 4400. Телефон 066 466 26 54. 1,2 газ, бензин. Трьохдверний купе. Зачинений. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Енкаді, пасажир. Вартість 4800, 2004 рік, 1,9 TDI. Контактний номер 098 854 66 13. Ось так він виглядає всередині. Ряд сидінь. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. 2098 рік, вартість 5000, получается 08 рік, 2008 рік, вартість 5700, контактний номер 068 510 60 65. 1,4 бензин, да? 1,4 бензин. В універсалі. Механічна коробка передач, світлий салончик.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Логан 1,6 газ, бензин в універсалі 4550. Контактний номер 1 067 374 92 68. Який рік випуска, телефонуйте до власника. Поло п'ятидверний, 2003 рік, 1,4 газ, бензин, 2790. Контактний номер 096 620 84 21. Ось так він виглядає. 1,4 газ, бензин. Дача 2014 рік, 1,5 дизель, 165 тисяч пробігу, вартість 6400. В універсалі. Контактний номер телефону, скажіть.
068 006 48 47.
Кого запитувати?
Олександр.
Запитувати Олександра, кому потрібна дизельна дача. В універсалі. Хетчбек, верніше. 1000 доларів. Дизель люкс. Контактний номер 096 542 32 02. 1000 умовних одиниць. Добло. 1,2 газ, бензин. Пасажир. Вартість 3200. Контактний номер 068 05 20 457. Добрий день. Акуратненький автомобіль. Ряд ззаді сидінь. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Продається ось такий ВАЗ 2012 року з пробігом 31 тисяча. Стан нового автомобіля. Дзвонити за номером телефону 067 785 44 95. Новий автомобіль. Добрий день. Так, показую автомобіль. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. За ціною 3800 2007 року. Вартість 3800, контактний номер 097 99 59 916. Газ, бензин. Chevrolet Aveo.
Це ось така Таврія в седані 2004 року за ціною 1200, 1,2 карбюратор, контактний номер 098 805 99 59. 1200 умовних одиниць. Продається ось така Таврія. Дача 2006 року, 1,4 двигун, вартість 2950, торг. Не ваш автомобіль? Ваш? Ага, ось така дача, Логан. Контактний номер телефону. Скажіть номер.
097 58 24 397.
Універсалі 2002 року, 1,9 TDI, 96 кіловат, не крашена, ціна 4850. Контактний номер 067 588 58 32. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. І продається Citroën Picasso 2011 рік, вартість 6800. 1,6 82 кВт, дизельний двигун, 260 тисяч пробігу. Контактний номер 067 909 246. Дуже комфортний по їзді. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Опельочок універсалі з автоматичною коробкою передач 2006 року за ціною 5000 умовних одиниць. Контактний номер 068 336 54 12. Вартість 5000. Шкіряний салон. 2008 року, вартість 4650, 1,6 бензин, 141 тисяча пробігу. Контактний номер 096 16 30 508, 1,6 бензин. Універсалі 2005 року, вартість 4500, автоматична коробка передач, 1,5 дизель. Контактний номер 068 202 81 10. Гольф Універсал 2007 рік, 1,6 МПІ, вартість 6450. Контактний номер 098 751 80 10. 2009 року, 1,2 в рідній фарбі, 4850. Контактний номер 098 751 80 10. 2108, 1,3 карбюратор, ціла, повністю обслужена в оригіналі. Початкова вартість 2900. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Автомобіль повне ТО, працює кожна кнопочка.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. 2002 року, вартість 3950, 131 тисяча пробігу, 1,4 бензин. Контактний номер 068 202 81 10. Ланос, газ, бензин, 2008 рік, за ціною 2500. Можливий торг. Контактний номер 068 524 93 49. Гольф в універсалі 2009 року, вартість 6250. Контактний номер 098 313 95 79. Фабія в універсалі 2006 року за ціною 4300 умовних одиниць. 1,4 бензин, 117 тисяч пробігу. Контактний номер 097 42 55 987. Є сервісна історія. А4 2002 року, 1,6 газ, бензин, вартість 5900. Контактний номер телефона. Номер
099 23 33 270. Леонід.
запитувати Леоніда. Ось така дача 2005 року, 130 тисяч пробігу, дача Логан, 1,6 бензин. Вартість 3900. Контактний номер 063 353 06 02. Дача Логан з бензиновим двигуном. Гольф продається в універсалі, насичений колір, 2009 рік, 1,6 бензин, МПІ двигун, 6299. Контактний номер 067 972 87 34. 2012 року, газ, бензин, кондиціонер, підігрів сидінь, все зроблено. Контактний номер 067 362 02 362 02 50.
Зроблено для себе.
Вартість автомобіля складає
Прошу, 3700. Дорого,
3700.
але машина того варта.
Файн транспортер Т2, 1,9 турбодизель, 1985 року, грузопасажир, повний капремонт, пасажир за ціною 2,5. Контактний номер 098 330 50 24. Для роботи чи для рибалки ось такі за 2,5 продається автомобіль. Гольф 2007 року, 204 тисячі пробігу, 1,6 бензин, 204 тисячі пробігу, вартість 6 тисяч. Контактний номер 095 77 83 583. Запитувати Степана.
Дача Логан 2008 року, 1,6 бензин, 4700. Контактний номер 067 72 94 087. Запитувати Константина. Кольт 2006 року, 218 тисяч пробіг, вартість 3700. 1,3 газ, бензин. В чорному кольорі. Невеличкий компактний автомобіль. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону.
067 253 59 30.
Запитувати
Саша.
Олександра. Фіра продається 2006 року з об'ємом двигуна
1,6.
1,6 газ, бензин і вартість 5500. 133 тисячі пробігу. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону.
067 253 59 30, Олександр.
Кабріолет 99 року з пробігом 272 тисячі, 1,8. Це BMW троєчка. Контактний номер 098 205 74 44 5999. Citroen Picasso 2007 року, вартість 4849. 1,8 бензин, 260 тисяч пробігу. Контактний номер 068 547 98 96. Citroen Picasso. Волинський авторинок продає Volkswagen Golf 5 по ціні 5750, 2007 рік. З 1,4 МПІ простим надійним двигуном. Свіжо пригнаний. Є білі, є сірі, є чорні. Різні є варіанти. Телефонувати за номером телефону 067 360 98 73 або 095 702 74 22. Volkswagen Golf 4 в відмінному стані, свіжопригнаний, з 1,4 МПІ двигуном. В дуже хорошому стані. З кондиціонером, кондиціонер робочий, вартість 4350. Контактний номер 096 124 67 75 або 067 360 98 73. Є різноманітні гольфи, є хетчбеки, є сині, є світлі металіки, є чорні. Продається Dacia Logan 2009 року. Чим автомобіль цікавий?
З 1,5 дизельним двигуном. Автомобіль в рідній фарбі, не гнилий, саме такі, як шукають люди. І вартість автомобіля 9 року з дизельним двигуном 5850. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Є різноманітні варіанти. Продається Audi 80 з 1,8 бензиновим двигуном з газовою установкою. Газова установка вписана в техпаспорт. Автомобіль до цього часу не варений, не гнилий, повністю обслужений. Ремні ГРМ, свічки, все. Сів, поїхав. Робити нічого не потрібно. Вартість автомобіля складає початково 3700 умовних одиниць. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Це Volkswagen Golf 4, останній рік випуску 2005, з 1,9 турбованим двигуном 81 кВт, механічною коробкою передач з клімат-контролем. Вартість початкова 5900, 2005 рік. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 98 73. Є постійно різноманітні автомобілі. Це Volkswagen Golf Hatchback 2003 року з 1,6 МПІ двигуном, п'ятидверний, весь в рідній фарбі. Початкова вартість 4900. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 98 73. Volkswagen Golf 2003 рік з 1,4 МПІ двигуном, з кондиціонером на легкосплавних дисках. Початкова вартість 2003 року складає 4000 з половиною умовних одиниць. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 98 73. Є різноманітні Volkswagen 4, 5.